Раді вітати молодих, шановних гостей в цьому урочистому залі. На добру годину та сонячну днину подали ви один одному руки, Наталія та Володимир. Ви діти матері землі української, на якій ви живете, з якої плід їсте. Земля, ваша батьківщина, то ваше коріння. Тож не цурайтеся ймення свого, бережіть коріння, шануйте. З цієї миті за давнім галицьким звичаєм ви князь та княгиня. Тож прошу княжій парі простелити весільний рушник. У народі кажуть, рушничок прослати, навіки долі поєднати. Тож Нехай ваше сімейне життя буде світлим, чистим, як цей весільний рушник. Прошу стати на рушник. Виконуючи почесну місію обрядового старости, прошу відповісти, чи присягаєте ви, Наталію, все життя бути вірною дружиною Володимирові?
Так.
Чи присягаєте ви, Володимире, все життя бути вірним чоловіком Наталії?
Так.
Будьте благословені. Прийміть обручки червлені, сонцем благословенні. Обручіться. Прошу молодих підписами скріпити створення нової сім'ї у княжому місті Лева. Прошу. Прошу нахилом складено. Згідно з Сімейним кодексом України стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї та продовжувачі роду свого. Дорогі друзі, прийміть свідоцтво про шлюб як дорогий та пам'ятний документ сім'ї вашої. Живіть у злагоді, будьте щедрі на працю, кохання, крики гроші. Сердечно вітаю вас з створенням вашої сім'ї. Бажаю долі славної, життя легкого. З цієї миті Все для вас стає спільним: мрії, радощі, любов. Тож, як ведеться в народі з давніх давен, випийте на щастя свій перший весільний келих, і хай в поцілунку з'єднаються ваші серця. Прийміть ваш весільний рушник, бажаю, щоб на ньому ви стояли і в день вашого золотого весілля. Сьогодні ваш щасливий радісний день. Вас прийшли привітати ваші рідні, друзі. Серед них найдорожчі, найближчі серцю люди, ваші батьки, бабусі. Будьте завжди їм міцною опорою. Підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм низенько за їх тепло, за ласку, за те, що вони виростили вас, а сьогодні благословляють на щасливе сімейне життя. Ручки за ручку поцілуйте.
А ми наші молодята зичимо тільки добра, хай любов і ласка Божа в вашім серці пророста. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам щастя усміхається на усі ваші роки.
Сила життя і любові народжується в доброті вашій. Хай сонце ясне гріє ваші душі, джерела поють чистою водою, а соловейко в дорогу виряджає. Хай вас Бог благословляє на довгий вік і на щастя.
Ой,
Прошу повернутися для фото.
наречена, серед сонця золочена, ти прийшла до мене вчора у лісі. Наречена моя, наречена, йде садом опівночі.
Та й на білому коні.
Щасливо святкувати!
Дякую. Веселої вам забави! Дякую.
На мене. Хоп. Добре, молодята цьомаються, ви всі їх оплесками вітаєте. Щиро, щиро. Все, дякую.
Будьте щасливі, живіть в любові, в згоді, достатку.
Нижче.
Нехай вас Бог оберігає, Матір Божа жовті літа посилає.
Дякую. Дякую. Колич, колич, колич.
Вітаємо вас, щоб ви були щасливі, слухняні, один одного не ображали, переживали за батьків, так як батьки за вас.
Дякую.
Хай ваша дорога життєва буде світлою.
І щоб вам солодко було в житті.
Дякую.
Квітучо і солодко.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, дуже приємно.
Так і я вам бажаю щасливої долі, щоб були завжди такі щасливі, як сьогодні, такі усміхнені, дарували всім таке добро і ласку. Так, ну, нехай вас.
По тому шляху, по тій стежині, буде така чиста стежина, як ваш рушник. Такий буде чистий, лагідний і приємний.
Дякую, дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Дякую.
Ми вас також вітаємо. Бажаємо, щоб ваше сімейне життя було таке сонячним і теплим, як і сьогодні є день. Нехай в вашому домі завжди панує мир, злагода і любов. І нехай береже вас Господь.
Дякую. Дякую вас. Дуже дякую, дуже дякую.
Давай, іди. Будете говорити, ні? Ми так само приєднуємося до всіх ваших привітань. Бажаємо вам найголовніше — це взаєморозуміння, здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. Це все.
Дякую, дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Ой, Вовчик, може ти не тут можеш?
Дорогі Володя і Наталя, вітаємо з таким вашим приємним, щасливим, саме головне вашому житті. Бажаємо, щоб ви прийшли.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Щасливі.
Дякую. Дякую. Дякую.
Вітаю. Вітаю.
Наталя і Володя, я теж хочу вас привітати з таким щасливим днем в вашому житті, щоб ви завжди були такими щасливими, радісними, щоб ваше життя було успішним, жили ви завжди в любові, злагоді, ну, найголовніше взаєморозуміння, щоб завжди між вами було.
Дякую, Лілічка, дякую. Дуже дякую. Дуже дякую, що я вас привітаю. Та от для мене Наталя, є на світі такі люди, доторкнутися до яких залишається слід від неба. От для мене Наталочка є така людина. Я насправді дуже сильно рада, що ти виходиш заміж, бо я знаю, що тобі буде добре. І знаю, що Володя буде для тебе найкращим чоловіком, я тебе дуже сильно люблю. Бажаю, щоб в тебе все в житті було як найкраще. Багато-багато здоров'ячка, щастячка. Щастя не такого, як пісок, бо пісок сипучий, такого, як сонце, бо сонце пекуче, не такого, як вітер, бо вітер гуляючий, а такого, як небо, бо воно безмежне. Боже, насправді я тобі... Окей, все. Значить так, бажаю тобі дачу в Конча-Заспі.
Ага.
Ламборджині Авентадор. Ну і не знаю, десь на Криті, там якісь маєтки запросиш.
Дякую. Дякую, Сосулька, дякую.
Це дям. Боже, я тебе дуже, дуже сильно люблю. Все тебе буде як найкраще. От клянуся, в тебе все буде як найкраще.
Дякую, дуже приємно, дякую.
Я злякалася.